Доброго дня. Загальний розклад. Що готують вам вищі сили? Зміна в ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку. Ви на даний момент не розумієте, як покращити ситуацію, як стабілізувати ситуацію, але говорять несподівано, щасливий випадок, і ви будете відчувати себе переможцем. Да, на даний момент є підвішена ситуація. Можливо, навіть по відношенню до нового починання. Ви дієте, ви боретеся. Ви, власне, ресурсна і наповнена людина. Мудра людина, яка має знання, має таємні знання. В кожного своя ситуація, вже аналізуйте по відношенню до того, що відбувається і в якому ресурсі, який ресурс ви маєте. Але ви не та людина, яка знаходиться в пасивності, в підвішеному стані. Можливо, і був певний період, але повішений говорить більше про результат, що ви не досягаєте відносно нового починання. Ви вкладаєтесь в нове починання, новий проєкт, рухаєтесь, дієте, але результату не досягаєте, як би ви не проявлялися. Але говорять, що ви повинні мати ясність розуміння, що от насамперед, чому вам тяжко досягнути того результату, якого ви прагнете. В вашому оточенні були саме ті люди, які конкурували, які негативно проявлялися саме по відношенню до вашої реалізації, але ви вже з цими людьми на різних берегах, саме по відношенню до ситуації, до обставин. Тому якщо і раніше вони і мали доступ до вас, і доступ негативно впливати, і не давати вам можливості жити в стабільності, бути в стабільності і досягати стабільного результату, і загалом результату, відносно особистого життя в тому числі, то на даний момент говорять, що ситуація зміниться кардинально. Чому й надається вам інформація, що готують вам вищі сили, щастя, благополуччя і достаток. В декого це не лише в реалізації ви не досягали результату, і в особистому житті в тому числі. На даний момент, що готують вам вищі сили? Щастя, благополуччя і достаток в особистому житті з коханим чоловіком і чоловіком, який буде кохати вас. Тому не бійтеся на даний момент, не повинно бути страху, не повинно бути невпевненості, можливо, от саме в стосунках або загалом ситуації в вашому житті. Ви не маєте можливості вплинути на дану ситуацію і думаєте про те, що, наприклад, от по відношенню до стосунків з партнером ви не отримаєте той результат, на який сподіваєтесь. Вам говорять, ви повинні на даний момент єдине, що от зрозуміти для себе, Якщо, наприклад, в особистому житті ви залежите від рішення іншої людини, ситуація не залежить від вас, то займайтеся іншою справою. Робіть вибір відносно вашої реалізації, тобто фокусуйтеся саме на вашій реалізації, проявляйтеся активно, ідіть в нове починання. Ви все одно досягнете того, чого бажаєте. Якої би сфери життя це не стосувалось, і ви будете разом родиною з партнером, з чоловіком, який кохає вас, якого кохаєте ви. Подробиці вашого щастя, благополуччя і достатку, скажімо, для когось ще й буде народження дитини. Вам лише на даний момент не потрібно фокусуватися на тому, що от ситуація поки що безрезультативна, якої би сфери життя це не стосувалося. Про що вам і говорять вищі сили. Зрозумійте, будь ласка, для себе, якщо не можете вплинути на якусь ситуацію, а на якусь можете впливати, активно проявлятися, то фокусуйтеся в бік тієї ситуації, в бік тієї сфери, на яку можете вплинути, ситуація ваша різко зміниться. Ну, і ще говорять саме, що відносно особистого життя закривала вам шляхи жінка, яка все робила для того, щоб ви не досягали щастя, благополуччя і достатку в своєму житті. Ну, а от відносно реалізації говорять, що королева мечів якраз саме той ресурс, який допоможе вам бути самодостатньою, а ви є саме самодостатня, інтелектуально розвинена людина, людина, яка має знання, яка має досвід, мудрість. Ситуація відносно реалізації, якщо ви будете активно проявлятися і крок за кроком рухатись до результату, проявляючи терпіння по відношенню до ситуації, то ви зможете вийти з цього кола безрезультативності, тому що в когось це нове починання, але старого проєкту. Скажу так, що щоб це не було, новий проєкт, нове починання, або це початок старого проєкту, тобто новий старт, то ви неочікувано для себе з часом, якщо будете прикладати зусиль, досягнете того результату, відносно якого ви отримаєте задоволення. Да, крок за кроком. Тому от майте ясність розуміння, що б не відбувалося в вашому житті, будьте колісничим на даний момент відносно тієї ситуації обставин, тієї сфери, на яку ви можете вплинути на даний момент. Перестаньте балансувати, почніть активно проявлятися. Якщо хтось іще знаходиться в бездіяльності, все ж таки прийшов час відправлятись до інших берегів. Суд підтверджує, прийшов час.
Здійснювати свої мрії, прикладати зусиль, вкладатись ресурсно, відстоювати власні кордони, тобто діяти, виходити з безрезультативності, не боятися, не знаходитися в негативно-емоційному стані і незадоволенні самої ситуації, а відсікати. Якщо, наприклад, не вистачає знань, не вистачає інформації, навчайтеся. Але більше говориться про те, що відсікай негативні думки, що недостатньо ресурсу, недостатньо знань, достатньо, ви самодостатні по відношенню до того, щоб досягнути того результату, якого ви бажаєте. А не дієте, зраджуєте самі себе. Ну, якщо відносно особистого життя чоловік має сумніви, то вам говорять, що ви повинні активно проявлятися, ви маг в своєму житті. І якщо ви сумніваєтеся по відношенню до особистого життя стосунків з партнеркою, то ви самі себе зраджуєте. Якщо ви знаходитесь в негативно емоційному стані на даний момент, от вас не вдовольняє ситуація, а от лише сумніви зупиняють вас. Відносно чого сумніви, в кожного своя ситуація, але от це саме те, що не дає вам бути щасливою. Невпевненість власній самодостатності і ресурсності. Хоча вас вищі сили бачать магом, творцем в своєму житті, людину, в якої є ресурси, щоб бути щасливим, щоб зробити іншу людину протилежної статі щасливою поруч з собою. Єдине, що потрібно зробити, це піти в нове починання і використати той туз пентаклів шанс, який вам надається вищими силами. Бути рішучим по відношенню до ситуації, йти в нове починання, кохати і бути коханим, жити в коханні, благополуччі й достатку. Дякую.